А стосовно цих заяв, тут якісь американські чиновники виданню «Політико» кажуть, що тут і 85% вагнерівці контролюють Бахмуту, що боєприпасів у них достатньо. Наскільки ми можемо зараз вірити таким джерелам інформації?
Ну, давайте так. Зараз я для того, щоб з вами поспілкуватися, виїхав на 2 кілометри від зони бойових дій. І якщо ви чуєте, інтенсивність боїв сумасшедша. Просто інтенсивність боїв не вщухає, а не на хвилину. Тобі ж, це не тільки наша сторона працює, це працює сторона ворога. От по цьому ми можемо констатувати факт, що з боєкомплектом у росіян все добре. Звісно, ми не можемо констатувати факт, хто саме по нам гатить, чи то регулярні війська, чи то вагнерівська підтримка. Але повірте мені, все там в них добре, і БК в них не закінчується ані на хвилину, і вони насипають всім, чим в них є. Від фосфора забороненого до там РСЗО, артилерії, все в них є, і працюють вони і фабами, і авіацією. Бахмут страдає, повірте мені, від їхніх обстрілів систематично. Тобто ми можемо констатувати факт, що Пригожин, якщо навіть і має там якісь там суперечки, ну, за що того, що він там становиться а-ля політиком, його там починають продюсувати з БК, то на загальну картину це ніяким чином не впливає. Загальна картина остається інтенсивною, хто б там що не казав. По-друге, з 9 травня, з так любимого праздника росіянами, картинка почала різко змінятися. Дякуємо хлопцям, які безпосередньо знаходяться у Бахмуті. Це ТРО, це 93-я, ТРО Харківська, акцентую увагу. Оце мої друзі, я їх в шутку вже називаю ТРО Бахмутське. Вони там тримаються просто як герої там. І це раз. Група Білецького Андрія, якій вдалося штурмувати 72-гу бригаду, розвалити її чертям собачим та продвинутись на 2 кілометри в сторону півдня. Там, да, ну, не буду казати орієнтири, де зараз ми є, але ми продвинулись дуже, дуже серйозно. Хромова – це траса, яку контролював ворог постійно. 57-ма бригада, красавці, розвалюють 57-ма бригада майже почти на кілометр віддвигають ворога зараз, роздвигають клещі, оці от оперативні клещі. Так що у Бахмуті ситуація міняється, міняється кожного дня, кожної ночі.
Угу. От, до речі, секретар РНБО Олексій Данілов каже, що здавати Бахмут не збираємося, маємо частковий успіх, ми їх, тобто росіян, потрохи посуваємо, але майте на увазі, що 41 квадратних кілометрів – це площа Бахмуту, там є над чим працювати, де працювати. Ну, тобто, фактично, це зараз Олексій Данілов каже про те, що ви щойно перелічили, так, про ці успіхи часткові.
Так, звісно, так. І дійсно дуже важка ситуація, дуже важка, критично важка. Але ми, назовемо це так, перехоплюємо оперативну ініціативу. І зараз дійсно ми повернули ті ділянки самого міста, акцентую увагу самого міста, яке ми втратили раніше.
Так, і за це вам всім, звичайно, що вам, вашим побратимам, безмежна вдяка. І що ми наразі бачимо? Що Пригожин тут істерив, ці відео писав, що 10 травня буцімто буде виводити своїх терористів з позиції, поступатися тут місцем TikTok цим військам, я так розумію, кадирівським. Натомість втекли регулярні військові рашистські з цієї 72-ї бригади.
Дивіться, регулярні війська на більшість свою скомплектовані з мобілізованих, які ще місяць-два тому були десь там, працювали у рознічній, роздрібній торговлі в Росії. Тому, звісно, вони втікають. Ну, це нормальна ситуація, це не кадрові військові, які заточені. Також у Пригожина...
Так, втрачаємо ми зараз зв'язок із нашим гостем. Нагадаю, що, звичайно, що з передової, з фронту можуть бути і такі проблеми. От Денис до нас повертається. Продовжуйте, будь ласка.
Так, дякую. Чому Пригожина терористи не тікають? Тому що, на відміну від регулярних військ, навіть мобілізованих РФ, у Пригожина заградотряд працюють. Вони просто тупо розстрілюють всіх, хто там повертається не поранений або там не волокуть за ноги. Тому у них там інша ситуація. Вони йдуть в один бік. Так, ви повинні зрозуміти, я неодноразово казав, що терориста Пригожина навіть у Кремлі, ну не всі башні, давайте роздрібляти, там уже є ті, навіть хто Путіна вже списав. Вони його підтримують зараз як альтернативну політичну фігуру. Це ми бачимо. Це, звісно, ніяк не впливає на те, що його вже безпосередньо найвище керівництво РФ, армійське та політичне, його там не бачать, і я вважаю, що він закінчить своє життя, сподіваюся, якнайшвидше, десь вбитим, та його там где-то героїзують і закопають, і все. Це його судьба, це його доля. Але зараз всі його висказування основані виключно на політичні мотиви. Тому не звертайте увагу на все, що він каже. Це його внутрішня вже політична гра, його там продюсують, і він вже там почав свою предвиборну кампанію.
Угу. Так, бачимо, що все більше і більше рашистська армія починає складатися з цих мобілізованих, тобто от ті так звані еліти їхні, десантники, все інше, їх вже нема фактично.
Ну як немає? Є, звісно, є, але ви повинні розуміти, що там йде оновлення. Для того, щоб підготувати бійця, потрібно рік, півтора, а професіонала це там 4-5 років. Це в нас така ситуація, в них так, звісно, війна всіх підготовує значно швидше. Обкатує, що півроку тому людина тільки прийшла, взяла ствол, під час бойових дій вона за півроку вже становиться вовком. Це, ну, це розуміло, це війна. Але так, щоб підготувати дійсно воїна, немає часу ані в нас, ані у ворога. І тому так, звісно, вони обновляються за счет вновь, это, як там сказати правильно, вновь представлених у них. Ну і швидко вони втрачають їх.
Ну, тобто це оці, як їх називають, оці одноразові, чи як, тобто фактично гарматне м'ясо, це яке кидають вони на наші позиції.
Так, звісно, але і регулярщики там також є. Ми бачимо цю роботу, вона працюється, є фахова. Але ми ж зараз скажемо про кількість. Кількість дійсно більшості за мобілізованих.
Угу. Ну, так, і кількість взагалі, це, я так розумію, перевага рашистської армії. Ну, можемо ми сказати, що от ті найбільш боєздатні професійні частини, що залишилися, вони, скажімо так, економлять на майбутнє.
А ми не бачимо, що вони щось економлять. Вони ставлять політичні задачі, насамперед з Кремля нарізають, взяти то, взяти то, підтягуються до дат. Звісно, там є командування ГШ, той же Герасимов, він не політикою керується, а військовою справою. І керується непогано. Але проблема Кремля в тому, що політика втручається у військову справу, і вони там все прив'язують до якихось політичних перемог. А це, звісно, втрати на полі бою.
Так, ну зрозуміло, з їхньою позицією. Пане Денисе, вас вже мушу відпускати. Дуже дякую за те, що знайшли можливість до нас долучитися отак просто з перших рук зараз розповісти про ситуацію на фронті. Вам подяка і вашим побратимам. Привіт, повертайтеся із перемогою. Нагадую, друзі, Денис Ярославський, командир підрозділу Збройних сил України, до нас долучився.